Мешканці мікрорайону Лимани теж відзначали масляну. Свято традиційно організували місцеві депутати, запросили дітей і дорослих, аби веселою була масляна, а відтак і весь рік. Хочеться праздника, щоб хоча б немножко в наше посне, тяжого життя, якась іскорка зажилася. Пускай на один день, пускай це буде дуже ярко. Помогли наші депутати. Как всегда, они у нас безотказные. Спасибо жителям, что пришли за участие. Люди: мы живем, мы работаем и дай Бог всем так. Мікрорайон Лимани традиційно святкує масляну кожний рік. Готуються заздалегідь, пишуть сценарій, шують костюми, вчать ролі. В організації свята допомагають місцеві депутати Наталія Вербська і Анатолій Лексюк. Проблем много на мікрорайоні. Но сьогодні ми них говорити не будемо. Плани, конечно, грандіозні і ті те же дороги, теж освітлення, ну і какое-то благоустройство этих озер, которые находятся здесь, вот на мікрорайоні. Ну, роботи много. Попитаємося помочь допомогти людям. Проважаємо зиму і зустрічаємо весну. Народ, я думаю, доволен цим святом. Всегда у нас очень много дітей. Святкова програма Масляною була різнобарвною. Традиційно весна зустрілася з зимою і перемогла завдяки підтримці дітей і їх батьків. Адже участь в конкурсах брали і діти, і дорослі. Весело було всім. Ініціатива мешканців і депутатів результат яскраве свято. Здесь традиционно и комитет микрорайона активный, постоянно проводят праздники. И депутаты, которые закреплены за этим округом, тоже активные. И этот праздник, это совместная их такая акция праздничная для жителей микрорайона. Здесь и блины, и гуляния, и артисты, то есть своими силами, но на очень высоком профессиональном уровне. Случайно но не обійшлося без смачного частування, Завдяки депутату Натальи Вербській пригощали смачными млинцями и горячим чаем. Больше всего понравилось, как ездили на лошадке взрослые. Вкусные блины. Вже щучила. А учасник конкурсу подобається? Так. Як ми з Бабою Гой передавали. На останок спалили опудало зими, аби весна найскоріше увійшла в свої права.